У квартирі з осені по весну дуже холодно, а в сусіда тепло. Правда, він утеплив квартиру. Порадьте, що робити, питає у нас мешканець вулиці Лучаківського. Вибір за вами. Для кожного він індивідуальний, проте більше про утеплення вустами фахівців ми все ж розкажемо.
Утеплення допомагає захистити квартиру від різких коливань температурних. Пінопласт створює навколо житла мікроклімат, який дозволяє теплу зберігатися всередині, не виходити назовні.
Віктор Денчик, директор товариства «Альппромбуд».
Таким чином ми зекономлюємо на обігріві. Людина, наприклад, якщо використовувала до чотирьохсот кубів газу так, на місяць, то при утепленні, ну, після утеплення вона буде використовувати в середньому десь ну, двісті-двісті п'ятдесят. Завдяки цьому утепленню в холодну пору року температура в квартирі збільшиться в середньому на п'ять-сім градусів. Це теж суттєво. Крім того, для старих будинків е, таке додаткове покриття, профілактика від появи плісняви. Для утеплення стін наша компанія використовує пінопласт десять сантиметрів товщини і двадцять п'ятої щільності. Пінопласт у нас категорії Г один, ну і всі матеріали у нас сертифіковані. Технологія тут проста. Шар утеплювача клеють і прибивають дюбелями до стіни, покривають армувальною сіткою і наносять спеціальні декоративні штукатурки. Потрібно змонтувати захисний дашок, якщо це є часткове утеплення. Після цього монтажу потрібно щільно покрити спеціальним герметиком. Ми використовуємо в даній ситуації гермобутил два М. Ну а саме головне – це металевий дашок для того, щоб все ж таки плитка, якщо от на панельних будинках плитка деколи намокає, вона зривається, і вона могла би пошкодити. А так металевий дашок він буде зберігати той вигляд, який є. Пінопласт не вбирає воду, тому не деформує, не розбухає, як мінеральна вата. Мінеральна вата при пошкодженні, якщо потрапляє на неї волога, чи, ну, чи вода, чи дощ, вона з часом вона розбухає. Пінопласт він не розбухає. Крім того, дифузійний механізм приводить до виходу води з пінопласту, якщо туди вона якимось чином і потрапила при якихось пошкодженнях. При цьому властивості пінопласту він не змінюється. Пінопласт має високу пожежостійкість. Температура самозаймання пінопласту становить чотириста дев'яносто градусів по Цельсію. Це в два рази, ну, вище, ніж температура займання паперу, наприклад, чи в півтора рази більше, ніж займання деревини.
При виконанні робіт верхолазами, які не мають відповідних допусків на висотні роботи, відповідальність за їх життя і здоров'я несе сам замовник. Це згідно Трудового кодексу України, стаття триста п'ятдесят четверта, частина третя Кабінету, постанова Кабінету міністрів. Це є факт. Тому, коли вибирають підрядчика для виконання робіт, обов'язково звертати увагу на те, чи проходили вони цю атестацію, чи вміють вони це робити. В нашій компанії усі майстри висотників сертифіковані та мають право на виконання висотних робіт. Тому ми гарантуємо збереження життя та здоров'я своїх альпіністів, так і виконання цих робіт.